Цього року до школи в Україні піде багато дітей, які повернулися додому після вимушеного життя за кордоном. В умовах воєнного стану особливо важливо забезпечити права учнів на продовження здобуття освіти, зокрема перевести їх на наступний рік навчання, видати свідоцтва досягнень або табелі навчальних досягнень та документи про здобуття освіти, кажуть у Міністерстві освіти і науки України. Тож, як зарахувати дітей до українських шкіл після вимушеного виїзду за кордон?
Зарахування дітей, які вимушено опинилися за межами України внаслідок повномасштабного вторгнення Російської Федерації до закладу освіти, здійснюється на підставі заяви, поданої особисто електронною поштою або будь-яким іншим зручним для заявника способом, одного з їхніх батьків чи інших законних представників.
Щоб визначити клас, до якого має бути зарахована дитина, Міністерство освіти рекомендує зарахувати результати попереднього навчання на підставі інформаційної довідки, яка підтверджує навчання в країні перебування. В якому ж випадку доведеться скласти невеличкий іспит? Якщо діти під час життя за кордоном не вивчали предмети, передбачені українськими освітніми програмами, або в них немає інформаційної довідки про навчання, пояснюють у Міністерстві освіти. Таким учням надається можливість пройти річне оцінювання до початку навчального року.
Річне оцінювання може здійснюватись із використанням технологій дистанційного навчання та засобів зв'язку з дотриманням принципів академічної доброчесності. В окремих випадках можливе проведення річного оцінювання протягом навчального року.
Не потребують тестування ті учні, які навчались у закордонних закладах, в яких впроваджувались українські освітні програми. Вони зараховуються до школи та автоматично переводяться у наступний клас. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харків Новини.